Мешканців Тернополя запрошують на четвертий благодійний гаражний розпродаж. Взяти участь у ньому може кожен. Одні тернополяни, приносячи сувеніри, техніку, вишивки, книги, посуд, картини та багато інших речей, які їм вже не потрібні. Інші за невисокою ціною можуть придбати цікаві для себе речі і тим самим допомогти воїнам АТО, адже виручені гроші підуть на придбання автомобіля, який відправлять на схід. В експозиції є вже чимало цікавого, проте для придбання машини потрібно більше.
Я думаю, що в кожної людини вдома є речі, які шкода викинути, але вони мають якусь цінність. Просто їх приносите, ми їх продаємо і збираємо на автомобіль для 128-ї цей раз бригади. Збір речей проводиться по вулиці Шевченка, 16. Тобто речі це можуть бути вишиті речі, це можуть бути сувеніри, електротовари. Ми вже трошечки речей назбирали, це в нас є і телевізори БУ, це є вишиванки, це є книги, і сувеніри, і такі різні речі.
Сам розпродаж проводитимуть у неділю 24 квітня на Майдані Волі. Тож до цього часу тернополяни можуть приносити свої речі за адресою вулиця Шевченка, 16, в приміщення громадської організації «Об'єднання «Самопоміч». Особливістю четвертого гаражного розпродажу є те, що його приурочили до Великодня. Тому, окрім традиційного продажу речей, тут проводитимуть різні майстер-класи. Продаватимуть хендмейд на святкову тематику, свічки, прикраси на кошик та випічку. А для дітей працюватимуть аніматори та ігрова кімната.
Ми живемо зараз в доволі непростий час і, на жаль, складна економічна ситуація, і досить часто ми забуваємо, що насправді живемо в країні, яка веде війну. І ворог в нас доволі сильний, і нашим солдатам, які захищають мирне наше життя нашої країни там на сході, дуже потрібна наша підтримка. Тому просили би тернополян активно долучитися до нашого гаражного розпродажу, адже в результаті хтось отримає шанс, скажімо так, позбутися речей, які їм, в принципі, зараз не потрібні, хтось отримає шанс придбати потрібну річ за маленьку ціну, а всі разом ми зможемо, завдяки нашим спільним зусиллям, ми зможемо придбати машину, яка дуже потрібна зараз одній з частин, яка воює на Сході.
За три попередні гаражні розпродажі зібрали достатньо коштів, аби купити і відправити бійцям на схід три автомобілі та потрібні їм речі. Цього разу організатори гаражного розпродажу надіються, що мешканці міста знову активно братимуть участь у розпродажі.